Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо готуватись до контрольної роботи за темою логарифм, логарифмічна функція. І перше завдання розглянемо. Знайдіть область визначення функції. За означенням функції, підлогарифмічний вираз повинен бути більше нуля. Тому, щоб знайти область визначення, ми повинні розв'язати нерівність. Перше завдання – це 5х мінус 4, тобто підлогарифмічний вираз повинен бути більше нуля. Розв'яжемо цю нерівність. Переносимо відомі в одну, невідомі в іншу. Тоді шукаємо х. Х у нас буде більше, ніж 4 п'ятих. Або х у нас буде більше, ніж 0,8. Переносимо на координатну пряму значення 0,8. Ялинка у нас росте в праву сторону. Отже, х у нас належить проміжку від 0,8 до плюс нескінченності. Шукаємо таку відповідь. Це відповідь А. І переходимо до другого завдання. Порівняти числа А і Б, якщо логарифм А за основою 7 більше, ніж логарифм Б за основою 7. Так як у нас основа більше одиниці, то у нас оцей знак зберігається. Робимо висновок, що у нас буде А більше Б. Шукаємо таку відповідь, це відповідь Б. І переходимо до наступного завдання. Яка з наведених нерівностей є правильною? Щоб це з'ясувати, скористаємось означенням логарифму. Тобто, якщо я візьму 3, піднесу до степеня 1 друга, то я повинна отримати корінь із 3. Чи дійсно це так? Розв'яжемо перший приклад. 3 в степені 1 друга дорівнює корінь із 3. Дійсно, степінь 1 друга – це і є корінь із 3. Корінь із 3 дорівнює корінь із 3, отже, робимо висновок, що перше правильно. Давайте другий розглянемо також, Б. Перевіримо, чи дійсно це так. Також скористаємось означенням логарифма. 3 в квадраті повинно дорівнювати корінь із 3. 3 в квадраті повинно дорівнювати корінь із 3. Звідсіля ми бачимо, що 3 в квадраті – це 9, дорівнює корінь із 3. Чи правда це? Ні, це невірно. Значить, Б нам не підходить. Приклад В також розглянемо. Корінь із 3 в степені 1 друга повинно дорівнювати 3. Ми бачимо, що корінь із 3 в степені 1 друга дорівнює 3. Ми розуміємо, що корінь із 3 в степені 1 друга – це буде корінь четвертого степеня із 3 повинно дорівнювати 3. Але це також неправильно. Отже, нам також приклад В не підходить. Розглянемо приклад Г.
Корінь із 3 повинен в степені мінус 1 повинен дорівнювати 3. Корінь із 3 в степені мінус 1 – це буде одиниця поділити на корінь із 3. Ну, ми бачимо, що явно це не буде дорівнювати 3. Отже, робимо висновок, що у нас відповідь А. Переходимо до наступного завдання. Розв'яжіть нерівність. Щоб розв'язати нерівність, ми звертаємо увагу на те, що у нас тут 0,2 і тут 0,2. Це менше, ніж одиниця. Якщо у нас основа менше, ніж одиниця, то ми переписуємо підлогарифмічні вирази в такому вигляді. Х буде і знак змінюємо на протилежний, х менше, ніж 5. Перенесемо це на координатний проміжок. Це у нас приклад 4. Х менше, ніж 5, 5 записуємо. Ялинка росте в іншу сторону. Значить, у нас буде х менше, ніж 5. Але ми пам'ятаємо, що підлогарифмічний вираз у нас повинен бути більше нуля. Тобто х оцей повинен бути більше нуля. Це як ОДЗ у нас, область допустимих значень. І ставимо 0. І ялинка у нас буде рости в іншу сторону. Значить, буде, де у нас ялинки перетнулися? Від 0 до 5. Значить, відповідь у нас х належить проміжку від 0 до 5. Це у нас відповідь Г. Наступне завдання п'яте. Чому дорівнює значення виразу логарифм 25 помножити на b за основою 5, якщо логарифм 5b дорівнює 2? Ми пам'ятаємо, що добуток логарифмів ми можемо розкласти на суму, тому логарифм 5, 25b ми можемо розкласти на суму логарифмів за основою 5. Логарифм 5, 25 плюс логарифм 5b. Так, розв'яжемо це. Логарифм 5, 25. Треба 5 в яку степінь піднести, щоб отримати 25? У другу. Отже, логарифм 5, 25 – це у нас буде 2. Додати. А логарифм 5b, ось бачите, ось воно. Логарифм b за основою 5 дорівнює 2. Тому цей вираз ми заміняємо також на 2. Це буде 2 плюс 2 дорівнює 4. Обчисліть значення виразу. Приклад 6. Щоб обчислити значення виразу, дивіться, що у нас стоїть у дужках. Косинус π на 3 ми перетворюємо. Маємо <clears throat> шостий приклад. Логарифм За основою 0,25, тут у нас буде 1 мінус косинус π на 3. Косинус π на 3 у нас дорівнює 1 друга. Тому ми записуємо так. Логарифм. А 0,25 ми можемо записати як 1 четверта. І тут буде у нас 1 мінус 1 друга. 1 мінус 1 друга – це буде 1 друга. Отже, ми маємо логарифм 1 четверта, 1 друга. Ми повинні 1 четверту представити у вигляді однієї другої. Це можна записати так. Це буде 1 друга в чому? В квадраті. І тут у нас 1 друга. Пам'ятаємо, що оцей степінь ми переносимо перед логарифмом, але він маленький, значить ми його опускаємо в знаменник. Це буде 1 друга логарифм 1 друга, 1 друга. Логарифм 1 друга, 1 друга дорівнює одиниці. Тому це буде, що 1 друга помножити на 1 дорівнює 1 друга. Розглянемо наступне завдання. Воно важить 2 бали. Треба обчислити значення ось такого виразу. Що ж ми робимо? Ось в цьому випадку ми можемо застосувати властивість логарифмів, що якщо у нас логарифм а, б, ми можемо поміняти місцями а і б в такому випадку, якщо ми запишемо 1 поділити на логарифм ба. Скористаємось цією властивістю в іншу сторону. Тому це буде записуватись так. Буде 3 помножити на 7 в степені 2, логарифм 7, корінь із 2. При додаванні ми можемо записати, додавання у нас іде степенів. Коли у нас степені додаються, то у нас це дія множення. Тому ми можемо записати як 7 в степені 1 третя логарифм 7, 8. Далі переходимо мінус 3, логарифм 9. І у нас тут корінь під коренем. Я вам пропоную оцю дев'ятку занести під корінь третього степеня, і це буде виглядати таким чином. Корінь четвертого степеня, корінь третього степеня, і це буде 9 помножити на 9 у третьому. Бо коли ми підносимо в корінь, ми повинні число представити у вигляді степеня вже під коренем того степеня, під який ви заносите. Далі продовжуємо розв'язувати, спрощувати вираз цей. Це у нас буде 3 помножити. Перед логарифмом стоїть двійка, ми її вносимо в логарифм. Це буде 7 в степені логарифм 7, корінь із 2 в квадраті, помножити на 7. І оцю 1 третю ми також вносимо в логарифм. Це буде степень логарифм 7 і 8 в степені 1 третя. Далі мінус 3 логарифм тут 9. Коли в нас іде корінь під коренем, ми показники коренів перемножаємо, і це буде 4 на 3, степінь кореня буде 12. А тут у нас буде 9, тут перша степінь, тут третя. При множенні показники додаються, це буде 4. Ось так. Далі тут 12 та 4, до речі, можна скоротити. Тут буде 1, а тут буде 3. Далі продовжуємо. Дорівнює 3 помножити на 7 в степені логарифм 7. Корінь із двох квадратів, квадрат корінь знищує, це буде 2. Помножити на 7. Логарифм 7. 8 в степені 1 третя, це буде корінь третього степеня з 8. Тобто це буде також 2. Мінус 3 в степені логарифм. Ой, тут же ж не степень, вибачаюсь. Тут логарифм 9, корінь третього степеня з 9. Далі продовжуємо. Ми пам'ятаємо властивість, да? Якщо у нас основа степеня і основа логарифму співпадають, вони що роблять? Прибираються. І це буде 3 помножити на 2, помножити на 2, мінус 3. І далі оце корінь третього степеня з 9 можна ж записати як 9 в степені 1 третя. І оцю 1 третю перенести перед логарифмом. Буде мінус 3 помножити на 1 третю і логарифм 9, 9. Логарифм 9, 9 дорівнює одиниці, тому далі обчислюємо. Це буде 3 помножити на 2 – 6, і на 2 це буде 12. 3 помножити на 1 третю скорочується, це буде одиниця. 1 на 1 це буде 1, мінус 1. 12 мінус 1 буде 11. Отже, відповідь в даному прикладі буде дорівнювати 11. Продовжуємо далі. Розв'яжіть систему рівнянь. Щоб розв'язати систему, ми повинні методом підстановки її розв'язувати, тому виражаємо, наприклад, з першого рівняння х через y. Виражаємо, х буде дорівнювати 8 мінус y. У друге рівняння замість х якраз таки ми підставляємо х, значення 8 мінус y. Це буде логарифм 8 мінус y за основою 12 дорівнює 1 мінус логарифм 12y. Я пропоную логарифм y за основою 12 перенести в ліву сторону і розв'язати рівняння з однією змінною. Це буде виглядати так. Логарифм 12, 8 мінус y. Так як ми логарифм переносимо, це буде у нас тут Плюс логарифм 12y. А одиницю я пропоную прологарифмувати за основою 12. Одиниця – це буде у нас логарифм 12, 12. При додаванні логарифмів з однакової основи ми можемо внутрішні частини перемножити і логарифм записати 1. Буде логарифм 12, і це у нас буде 8 мінус y помножити на y, і це дорівнює логарифму 12, 12. Так як у нас зліва і справа логарифм 12 до 12, ми їх опускаємо і розв'язуємо рівняння без логарифмів, прирівнюючи лише внутрішні частини логарифму. Розкриємо дужки. Це буде у нас 8y мінус y квадрат дорівнює 12. Перенесемо 12 в ліву сторону і впорядковуємо від більшого степеня до меншого. Це буде мінус y квадрат плюс 8y мінус 12 дорівнює 0. Так як у нас перед y квадрат стоїть мінус, а це у нас квадратне рівняння, то я вам пропоную домножити все на мінус одиницю. Маємо y квадрат мінус 8y плюс 12 дорівнює 0. Розв'яжемо це квадратне рівняння за теоремою Вієта. Y перший дорівнює 8 та 12. А ну-ка подумаємо, це буде 6 та 2. Y перший дорівнює 6, y другий дорівнює 2. Ми знайшли два y, тепер шукаємо ікси. Для y першого, який дорівнює 6, х буде перший дорівнювати 8 мінус 6. Це буде 2. Для y другого, який має значення 2, х другий буде дорівнювати 8 мінус 2, і це дорівнює 6. Отже, ми маємо з вами пари чисел 6, 2, 2 та 6. Але зверніть увагу, що підлогарифмічні вирази повинні бути більше нуля. Тому це х, це як ОДЗ у нас, ОДЗ, х повинен бути більше, ніж 0, і з іншого боку y також повинен бути більшим, ніж 0. Дивимось на наші відповіді, які ми отримали. 6 більше 0, 2 більше 0, 2 більше 0, 6 більше 0. Отже, у відповідь ми записуємо пари чисел. На першому місці зазвичай пишеться х, на другому y. Значить, це буде 2, 6 та 6, 2. Ось таким чином ми розв'язали систему рівнянь. Звертайте увагу, що х та y повинні бути додатніми числами.
І розглянемо останнє завдання. Розв'яжіть рівняння. Щоб його розв'язати, ми скористаємось основною означенням логарифму. Тобто мінус 2х в степені 1 дорівнює х квадрат мінус х мінус 2. Так, і записуємо мінус 2х в степені 1, ну це буде мінус 2х, дорівнює х квадрат мінус х мінус 2. Давайте я напишу тут одиничку, щоб ви розуміли, звідкиля я це все взяла. Далі розкриваємо дужки і переносимо все в одну сторону. Маємо х квадрат мінус х мінус 2 плюс 2х дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Маємо х квадрат плюс х мінус 2 дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння за теоремою Вієта, спробуємо, вийде в нас чи не вийде, щоб двійку отримати. Так, виходить у нас х перший у нас буде дорівнювати 2, х другий дорівнює 1. Але треба звернути увагу, що ж у нас буде з мінусом. У нас буде мінус 2 та 1. Тепер ми розберемо ж таке поняття, як область допустимих значень в даному рівнянні. Ми пам'ятаємо з означення логарифмічної функції, якщо у нас функція y дорівнює логарифм ax, то а у нас не повинно дорівнювати одиниці, а повинно бути більше нуля, та підлогарифмічний вираз повинен бути більше нуля. Тому застосуємо це і тут. Значить, пишемо ОДЗ і мінус 2х не повинно дорівнювати одиниці, це раз, мінус 2х повинно бути більше нуля, і вираз оцей підлогарифмічний х квадрат мінус х мінус 2 повинен бути більше нуля. І розв'яжемо цю систему. Маємо, що х у нас не повинен дорівнювати 1 поділити на мінус 2 мінус 1 друга. У нас такого немає. Х повинно бути менше, ніж 0, це 2. І останнє, це ми розв'язуємо квадратну нерівність не за дискримінантом, а за теоремою Вієта. Тут у нас х перший дорівнює 2, х другий дорівнює 1. У нас повинно бути плюс 2 та мінус 1. Це за теоремою Вієта. Тепер все переносимо на координатну пряму. Переносимо спочатку ці 2 та мінус 1. Мінус 1, 2. Це у нас парабола, так як це квадратна нерівність. Вітки дивляться в неї вгору, так як перед х квадрат стоїть плюс, вітки вгору. Там, де ямка та мінус, це останні плюси. Дивимось тепер на знак нерівності. У нас більше нуля, отже, нас цікавлять лише плюси. Ялинки в плюсах малюємо.
Далі переносимо на цю ж координатну пряму мінус 1 друга, це виколота точка у нас буде мінус 1 друга, та 0. І х у нас повинно бути менше нуля. Менше нуля ялинка у нас росте в цю сторону. Тепер ми переносимо наші відповіді на цю координатну пряму. Мінус 2. Мінус 2 десь буде ось отут. Мінус 2 у нас входить в дві ялинки, отже, воно є коренем даного рівняння. І одиничка. Одиничка у нас знаходиться отут, в ялинки вона не входить, отже, одиничка не може бути коренем даного рівняння. Робимо висновок, що відповідь це буде у нас мінус 2, це корінь даного рівняння. На цьому все. Ось така у нас підготовка до контрольної роботи.